Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Угу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, кому подобається, робіть розсилочки, діліться інформацією. Кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Кому треба розібратися в своїй особистій ситуації. І поїхали по вашим запитанням. Олександра питає: Людмила, подорожчало паливо в окупації. Можливо, що ці проблеми посприяють нашій перемозі над ворогом. Чи це помилкова думка? Якщо можливо, подивіться. Поїхали, дивимося. Подорожчало паливо в окупації. Воно, повірте мені, подорожчало не тільки у вас в окупації, але і в Росії теж. Тому що проходить інформація, що дефіцит палива по всій Росії. Ну, тому що ЗСУ попрацювала. Угу. На виборі стоять між чим і чим. Що це значить? Угу. Ну, вони вважають, що вони зможуть якось со временем, з часом, на відстані, от, кажуть, по миру, со временем, знаєте, як ото с миру по нитке голому рубашка називається. Що нашкребуть і все стабілізується, все буде добре. Але що? Ну да. Але це тенденція, ну, їхній погляд такий, знаєте як, невірний, кажуть. Тут обман іде. І обман треба відсікати. Угу. Заблоковано. От немає у них такої можливості. Що це значить? Що це значить? Угу. Якщо вони захочуть стабілізувати це все, то потрібен час, якась перерва, час. Вони шукають вихід з цієї ситуації. І насправді що по правосуддю? Угу. Розчаровані, бо їм же ж треба їздити, возити, стріляти треба, транспорт заправляти треба. А немає чим. Угу. Ну, вони Так, знаєте, чому така ситуація, ось показують вищі сили? А тому що закінчили з ними, покінчили, разрушили і превратили в жертву. Бензоколонки там, эти всякі склади, то есть там ой, не газопровод, нефтепровод якийсь там горів в Росії, взірвали. Так що все хорошо. А воно повлияє на перемогу України над Росією? Угу. Угу. Ага. Да. Називається «ждём-с». Знаєте як, шанса. Ну, так очікують шанса і очікують, кажуть, со временем все це покаже, що їм прийдеться уходити з нашої території. Звісно, повлияє. Стріляють. Матюкатися не хочеться, а стоило бы. Так. Давайте подивимося. Шановна пані Людмила, угу, прильоти. Скажіть, будь ласка, що очікує село Кизомис до кінця жовтня? Що очікує село Кизомис до кінця жовтня? Ну, от вищі сили знову показують. Ви тут в тупіковій ситуації, в очікуванні, понимаєте? Ну, кажуть, обороняйтесь. Угу. Угу. Дивіться, кажуть, відстоюйте, ну як вам сказати, более стойкой будьте, что ли. Такої агресії, як була раніше, оці обстріли із літаків, як раніше було, воно вас розстроїло, і ви тут переживали сильно, можливо, пострадавши. На майбутнє ситуація проясниться. І проясниться вона. Ви це проясняєте на відстані, наверное, тому що тут показують, що расстояние. Вам дуже тяжко. Угу.
А кому це тяжко? Кому? Угу. Ну, ви хочете розібратися в цій, чи буду, чи не буду, чи що мені робити, як мені жити, як воно буде. Ну, тут такі питання виникають, але і це дуже давно. І вам кажуть, що ну, це війна по правосуддю. Тут ідуть військові дії. І в самому Кизомисі, якщо ви вважаєте, що ви приїдете і там ще щось, ну, сохранится, что ли, то ви знаєте, що тут буде важко, тому що тут інфраструктура розрушена, ну, багато розрушених домов. І що? Угу. Угу. Ну, по Ієрофанту кажуть, що тут двояка ситуація. Щоб перемогти, кажуть, вам, ну, треба розуміти, що очікувати тут не дає сообразить нормально. Вам треба очікувати на майбутнє, не колебаться там, думати про одне, потім про друге, буде так чи не буде так. Вам треба зрозуміти, що все стабілізується со временем. Тут сила набувається. А у вас страхи, понимаете? Вам страшно, вам кажуть, стримуйте свої страхи, не треба боятися. Блокуйте їх. І що? Ну, тому що це луна, тому що це непонятки, тому що це постійно думати, переживати, і це ваші ілюзії, і ви попадаєте в таку ситуацію, що, можливо, ще й випиваєте по этому поводу. Тобто вам кажуть, що не входьте в луну. Угу. Енергію забирає. Заканчуйте з этим. Да. С этим надо заканчивать. Вас попереджають. Да, шанс разобраться в цій ситуації. Вам хочеться кожен раз розібратися. От я часто дивлюся Кизомис, вам кажуть, перестаньте, нерівноцінно. Ну, не стоїть про це думати. Постійно про це думати, постійно. І входить в депресії. Давайте подивимося, що буде до кінця жовтня, бо тут більше про емоції. Що до кінця жовтня буде? До кінця жовтня в Кизомисі що буде? Угу.
Ну, постійної боротьби, як вам кажуть, не стоїть очікувати, немає сенсу. На майбутнє. Угу. Ну, будете розстраюватися. Тут, знаєте як, то як пожинаєш плоди, уже бачиш, що вони там натворили, що скільки всього розбили, скільки домов розрушили. Ну і прийдеться вибирати. Вам прийдеться вибирати, ну і тим, хто в Кизомисі. То ли почекати ну, почекати ще десь переждати, то ли налажувати якось життя своє. Тому що тут багато жертв і багато розрушень. Угу. І ресурсу мало для того, щоб приїхати. Ага. І чи буде состояние таке буде, знаєте, чи будуть обстріли ще, чи не будуть обстріли. Така тупікова ситуація. Буде состояние очікування. А що буде далі? Угу. Ну, вам кажуть, що це вже вам вирішувати, що вам робити. То ли очікувати, вибір перед вами, по Ієрофанту кажуть. Вибір перед вами. То ли вам по правосуддю якось поступати, то ли шанса чекати. Шанса на що? Ну, начинать виходити з того состояния, яке там буде. То есть там, я ж говорю, інфраструктура тут порушена, багато разрушенных домов. А з другої сторони, буде по правосуддю прийдеться відстоювати позиції, як перемогти цю ситуацію, як новий етап. Новий етап в стабільність. Угу. Чия це тяжесть? Чия? Тяжко буде від того, що ви, допустим, якщо приїдете, вам важко буде. Но в любому сенсі тут вибирати вам і важко буде, і так, і так буде важко. Угу. Що це закончиться? Що закончиться? Закончиться обмеження, закончиться оборона. Угу.
Ну, тут ще Верховна Жриця перекриває некоторі моменти, не все ще треба знати поки що. Поки що. Щось я багато. Що це за обман? Ну, на той момент, от, на октябрь місяць, і ще, как бы, кажуть, що це обман. Що ви, якщо думаєте, що тут зможете якось стабілізувати ситуацію, що тут буде, знаєте, вже можна буде працювати спокійно. І ще не те время, ще рано. Так, поїхали. Складна, така енергетика складна, тяжела. Так, поїхали. Света Смирнова. Люда, плохо слышно, спасибо. Девочки, мальчики, я не налаштовую для когось громче, для когось тихіше. Розумієте, ви подивіться у себе в гаджеті, знайдіть налаштування і налаштуйте собі там звук самі. Я не касаюсь до этих нюансів. То есть у мене нормальна запись, хороший звук, а і, ну, деякі люди там скаржаться, але це не моя ситуація, я нічого не можу зробити. Вам тяжко, понятне діло, хочеться почути, але я нічого не можу зробити. Робіть самі там зі своїми телефонами щось якось, наушники там, чи ще якісь прибамбаси. Так, а давайте подивимося. На Кінбурнській косі є наші захисники? На Кінбурнській косі є наші захисники? Це що? Там? Угу. Ну, да, є. Вони тут працюють. Працюють не ну, як сказати.
Обороняються, вони там стабільно і що? І що? Стабільно борються. Угу. Ну, вибирають і ждуть нових перемен. Угу. А кацапи є? Орки там есть? На Кінбурнській косі є орки? Угу. Давно, кажуть, є. Угу. Їх відсікають, а вони блокують. Угу. А вони там тримаються. Бояться. Бояться, що все закончится. Угу. Ну, бояться стати жертвою. Чи там через воду стріляють теж ж по ним. І вони бояться стати жертвою. І що? Ну, тоже такі маневри тут производять, що вони тут на постоянно. А до нас оце долітає, це з островов тут, откуда ж там? З островов летить. Угу. Ну да, периодически от вони стріляють, потім ждуть, потім знову стріляють. Це танк? Це танк? Угу. Що це за обман? Ну, це через воду вони стріляють на відстані. Що це за обман? Угу. Шукають жертву. Угу. Новий етап буде? Який? Який новий етап буде? Ну, тут жертву їх принесуть. Новий етап буде. Угу.
Отсекать їх будуть. Убирать оттуда. Так. А ви, мабуть, чули, а може і ні. Хтось чув, хто ні. Адмірал флоту Росії Соколов. Кажуть, загинув, коли прилетіло в Крим, Севастополь, в штаб Чорноморського флоту. Там загинуло щось 30 чим-то чоловік, казали, комсостав флота і 100 з чимось там поранених. Ну, це такі приблизні дані. А потім опровергли, що Соколов, типа, этот, живой. Давайте подивимося. Живий Соколов, адмірал, чи ні? Адмірал живий? Смерть пришла. Понимаете? Угу. Все. Заблокировали ее по правосудию. Всі шанси вийти куда-либо. То есть він мертвий. Хай не брешуть, що він живий. А то показували по телебаченню, що старі зйомки, там що-то накомбінірували, що він типа живий. Угу. Все это вранье. Все. До побачення. Пока-пока.